Що ми робимо, коли в житті людини, віруючої, наприклад, відбуваються якісь там проблеми, чи захворіла людина, а особливо, коли це відбувається в житті там у пастора чи апостола? Що ми робимо? Як ми відносимося до такої ситуації? Ми ходимо і тикаємо пальцем і кажемо: а, це, мабуть, він згрішив у чомусь, і за це його Бог карає, за це в нього в життя прийшли ці прокляття, там, хвороби, негаразди, це все Бог карає його за гріх. Ми так відносимося, чи ми приходимо і дійсно приносимо підтримку, являємо любов? Тому що в ситуації, наприклад, з Йовом і його друзями, котрі його засуджували і казали: о, ти, значить, згрішив в чомусь, що в тебе такі ситуації в житті приходять, прийшли, то Бог сказав цим друзям піти, і щоб за них помолився Йов, людина Божа.